Як штучний інтелект змінює страхування? Революція вже поруч. Вітаю, друзі! Я Ибрагим Габидулин. Ви коли-небудь замислювалися, як штучний інтелект змінює страхування? Сьогодні процеси, які раніше займали тижні, виконуються за лічені хвилини. Оцінка збитків, персоналізовані поліси, боротьба зі страховим шахрайством – усе це вже реальність. У цьому відео розберемося, як саме штучний інтелект трансформує страхову галузь, які переваги це дає клієнтам і чи можуть технології повністю замінити традиційні методи. Дивіться до кінця. У фіналі поділюся корисною подією, яка допоможе вам залишатися на гребні інновацій у штучному інтелекті. Раніше страхування було повільним і складним. Чи не правда знайома картина? Офіси заповнені відвідувачами у відділу продажів і особливо у відділах врегулювання збитків. Так було і поки що матиме місце. Але з появою штучного інтелекту все змінилося. Ось три ключові напрямки, де алгоритми штучного інтелекту зробили справжню революцію. Один – автоматизація процесів. Страхові компанії використовують штучний інтелект для швидкої обробки заявок. Наприклад, у Lemonade штучний інтелект-асистент розглядає запити всього за кілька хвилин. Два. Прогнозування ризиків. Машинне навчання аналізує величезні масиви даних, щоб передбачити аварії, погодні ризики та навіть стан здоров'я клієнтів. Три. Боротьба зі шахрайством. Такі компанії, як Shift Technology, використовують штучний інтелект, щоб виявляти підозрілі страхові випадки. Завдяки цьому страховики економлять мільярди доларів. У період з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцять третього року середній час обробки заявки зменшився з двох тижнів до трьох днів. У дві тисячі двадцять п'ятому році із впровадженням штучного інтелекту цей час скоротиться до тридцяти хвилин. Відсоток автоматичної обробки страхових випадків збільшиться за цей же період із десяти відсотків до вісімдесяти п'яти відсотків. Але що це означає для клієнтів? Ось головні вигоди. Швидші виплати. Tractable аналізує фото аварій та миттєво оцінює збитки.
Персоналізовані тарифи. Джон Ан аналізує поведінку клієнта і пропонує найвигідніший поліс. Менше бюрократії, страхові поліси можна оформити за два кліки у мобільному додатку. Та не все так ідеально. Штучний інтелект у страхуванні – це також виклики. По-перше, конфіденційність даних, чи можуть компанії гарантувати безпеку інформації. По-друге, можливі помилки штучного інтелекту, алгоритми не завжди ідеальні та можуть робити неправильні висновки. По-третє, етичні питання, наприклад, чи справедливо штучний інтелект може оцінювати ризики на основі даних про здоров'я чи місце проживання. Очевидно, що штучний інтелект змінює страхування. Але що далі? Як страховому бізнесу не відставати від технологій? Нещодавно відбулася масштабна ей ай-конференція, де обговорювали ключові тренди штучного інтелекту. На ній експерти розповіли про як штучний інтелект пришвидшує діджитал-маркетинг. Антон Воронюк, WebPromo Experts. Як сі ар ем плюс штучний інтелект допомагають масштабувати продажі. Олександр Корсканов, SalesJam. Використання штучного інтелекту у медичному страхуванні. Олексій Калмиков. Автоматизацію бізнес-процесів та контенту. Віталій Виноградний. Хочете більше кейсів та рішень? Тоді радимо звернути увагу на такі події, щоб бути в курсі всіх інновацій.
Я вважав і продовжую вважати двадцять п'ятий рік перехідним і для українського, і для бізнесу всієї планети від нашого старого стилю, де ми не використовували ей ай, до нового стилю, коли двадцять шостий рік ми зустрінемо, і у нас половина співробітників будуть ей ай-агентами в наших компаніях. Як розібратися в всьому цьому? Як не відстати від конкурентів? Як наздолужити хоча б очевидні процеси? Ми зібрали шістнадцять топових спікерів, які пропонують найкраще бізнес-рішення, не якісь казки про ей ай, а саме конкретні рішення для малого середнього бізнесу України. І представили їх на конференції. Якщо ви її пропустили, ви можете лише за сто п'ятдесят євро купити повний запис, і я дуже раджу вам це зробити, для того, щоб не відстати від часу і правильно прийняти рішення, які треба прийняти саме в двадцять п'ятому році. Щиро ваш Михайло Кухар.
Штучний інтелект уже змінює страхування. Це не майбутнє, це реальність, яка розвивається прямо зараз. Ми побачили, як штучний інтелект пришвидшує обробку заявок, зменшує бюрократію і навіть допомагає боротися зі страховим шахрайством. Але що далі? Як страховому ринку адаптуватися до нових технологій? Які компанії стануть лідерами, а які ризикують відстати? Обговоримо це у наступних випусках.
Хочете дізнатися більше? Підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові випуски. І, звісно, напишіть у коментарях, які технології вас вразили найбільше. До зустрічі! З вами був Ибрагим Габидулин.